Давайте всі разом скажемо: слава Ісусу! Виклики, які ми сьогодні маємо, мабуть, якісь особливі, особисті, у кожного по-своєму. Можливо, для когось політична ситуація в країні або в світі якось другорядне, але те, що є в мене в хаті, де я не можу знаходитися, я хотів би, я лину, але, на жаль, тільки потрапиш, хочеш тікати. І такі моменти, вони виникають, і дійсно люди приходять своїми потребами перед лице Господнє, щоб якось це вирішилося вже нарешті. Господи, і так уже молюся, і так молюся, і так руки клали, і так щось робилося в моїй сім'ї, в моїй родині, в моєму оточенні. Але, на жаль, не відбувається того, про що ми, як ми вважали, вірили, що має статися. Бо і про Бога чули, і Писання читали, і деколи в церкву приходили. Але не відбувається. Питання, чому? Чому? Сьогодні є досить багато таких питань. Господи, а що треба зробити, щоб люди прийшли до церкви, щоб вони прийшли і послухали Боже Слово? Знаєте, Бог дивився на всі ці речі і вирішив, я їх приведу через війну, бо вони інакше не розуміють. У нас завтра буде знову евангелізація, я вважаю, більше тисячі людей має прийти. І щоб тих тисячі знайти по цьому світу і привести до церкви, я не знаю, що треба було робити. Але саме війна, вона привела їх в дім молитви, і вони почали чути Слово Боже. Слава нашому Господу! Ні, не за війну. За те, що люди прийшли. Господь чинить так, як Він вважає за потрібним, і Він приводить людей. Сьогодні деякі з них вже є членами церкви за час війни. І їх стає все більше. Зараз є в нас підготовка до водного хрещення. І знову є ті люди, які приходили на наші евангелізації, вони слухали Боже Слово, і сьогодні вони приймають рішення. Я йду за Христом. Я йду до кінця. І дякую Бога за те, що Він привів. Читаю Євангеліє від Івана, шостий розділ, з першого віршу. Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря Галилеї. І за ним пішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Така цікава відповідь, чому люди пішли за Ісусом? Бо вони бачили чудеса, які звершуються через Нього. Знаєте, що я зауважив? Я таку думку одного брата скажу, що е, люди за болтологією, така наука є, болтологія називається, вони не йдуть, їм не цікаво.
А коли щось проявляється, коли приходить Божа слава, коли, коли люди одужують, коли дивишся на тих людей в натовпі, знаєте, вони, вони різні, їх там десь вісім тисяч, так, знаєте, кругами, ми, ми їм служимо, вони якось чередуються, там у нас є певні служби, які коригують всі ці процеси. І коли ти їм кажеш в кінці зібрання, а зараз помолимося за ваше покаяння, хто бажає покаятися, підніміть руки. Коли бачиш, весь зал піднімає руки, я розумію, чому вони це роблять. Бо там є умова, вони вже навчені. Бо після того буде молитва за оздоровлення. І без першої молитви друга буде недієва. І коли вони моляться за зцілення, якби ви бачили, як вони кладуть свої руки на хворі місця. І так, і так, і так, і так. Бо місць хворих багато людей, знаєте. Бо я, до речі, запитав, ну підніміть руки, хто тут здоровий. І вони всі почали посміхатися. Бо всі хворі. Ну, я не хотів питати, хто хворий. Хто здоровий, запитав. І виявляється, люди, вони потребують Бога, вони хочуть іти за Ісусом. Але що робить Христос? Він не через гуманітарку, він не через якісь там речі. Ну, давайте, може, щось там зробимо, щось поставимо, щось там світло, дим, щось таке зробимо. Хай вони прийдуть і скажуть, вау! Ні, вони побачили, що через Ісуса люди оздоровлюються, люди звільняються, мертві воскресають, хромі починають ходити, прокажені очищаються. Сталося те, на що не збагнув навіть Іван Хреститель, коли запитав у Ісуса через своїх учнів, чи ти Христос, чи нам очікувати іншого. Ми можемо сьогодні дійсно залишитися при своїх проблемах, потребах. Але знаєте, я бачив такі, які наполегливо, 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 роки, десятиріччя, вони просять Бога, вони не отримують, але вони продовжують вірити. І знаєте, як блаженно, коли там майже двадцять років пройшло і нарешті сталося. І вони кажуть, а я вірив. З мене вже всі глузували і не довіряли моєму Богу, і пальцем тикали, казали, де твій Бог? А він каже, я вірив, вона каже, я вірила. І нарешті це сталося. Знаєте, я в минулому займався професійно спортом, був легкоатлетом, і моя професійна дистанція була сто метрів, сто-двісті максимум. То називається спринтер. Але знаєте, за часи увірування я став марафонцем. Я розумію, в Бозі не завжди буває за короткий термін. І деколи Господу так потрібно, знаєте, для того, щоб ми стали потужнішими в нашій надії на Господа. І Він цей шлях удлиняє, удлиняє. Давай! Я вже не можу, ти не знаєш, я знаю, ти можеш.
І зійти не хочеш з дистанції. Біжиш. Біжиш. Можливо, можливо, ви чули про таке, коли відкривається друге дихання. Чули таке, да? Але небагато людей люблять цей процес. Бо вони легше помруть, поки друге відкриється. Або ще краще зійду. Ну, скажу, не зміг. А Господь же він добре, він все прощає. Це не зміг, і це, це я не буду, це я не хочу. Він Бог добре, він все прощає. А Бог каже, я більше, ніж ти маєш сили, тобі не дам. Бери, роби. Бо, виявляється, багато людей ще Божої слави не бачили, вони свідчення чули, але самі особисто не бачили. І вони розуміють, чому. Піст не піду. Служити не піду. Зібрання молитовне в церкві під час війни не піду. Навіть онлайн дивитися не буду. Чому? Мені є чим зайнятися. Бо якщо про своїх не буду піклуватися, буду гірше невірних. Але піклуватися про рідних ти можеш навчитися саме в церкві, тут навчать. Бо, як ми чули, сьогодні дуже багато є вчителів, які понавчали вже такому, що просто жах. А ми до слова, а ми до істини. І коли до Ісуса прийшов, то прийшов то натовп, Ісус, написано, вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалися Пасха і юдейське свято. Тоді Ісус підняв очі, побачив, що великий натовп іде до нього і каже Пилипові: за що купимо хліба, щоб вони поїли? І таке питання, знаєте, дуже, ну, вразливо. За що купимо? А я що, тут самий крайній? Відповідати на такі незручні запитання. Ми сьогодні дійсно можемо з кафедри чути запитання, а ти що думаєш? А як ти дивишся? А ти, а ти де щось читав, щось таке приблизно розумієш. А мусиш сказати чітко і ясно, так говорить Господь, і я буду чинити саме так. І спокушувати свого Бога я не буду. Гратися в християнство я не буду. Нарешті приходить час стати воїнами Ісуса Христа. Буквально. Стати воїнами Ісуса Христа. Бо знаєте, як один брат каже, кого послать? А він каже, ось я, пішли його. Я не піду. Хай йому, от йому нема що робити, хай ходить. І так буває, знаєте, друзі. А чому це відбувається? Бо ж одну Біблію читаємо, одну церкву відвідуємо, одного пастиря маємо. А думки різні. Виявляється, що таке вовче вчення, як ми сьогодні чули, воно зваблює людей з істинних шляхів.
І таким чином люди стають аморфними. А ти мені, Господи, не дав моїй родині, що я буду за планету молитися? Воно мені потрібно. Ні, я в церкву прийду, то ти ж казав, що до життя вічного збережеш. Ну, ну прийду. Але стають аморфними і бездіяльними. Але у Господа, друзі, для нас є слово. Слово настанови. І виявляється, сьогодні Христос запитує кожного з нас, а ти що? За що будемо годувати натовп? За що? А я не знаю, що сказати. Ну, хіба що динаріїв двісті, як написано далі, але хіба то вистачить на всіх? Раптом Петро, тут хлопчик є, в нього є п'ять хлібів ячменних і дві рибки. Але все ж таки, навіть це, ну що це на весь цей натовп? А Христос знає, що Він хоче робити. І сьогодні ти можеш бути в розпачі. Можливо, в тебе навіть п'ять хлібів нема. І ти прийдеш на евангелізацію за тими хлібами і просто послухаєш слово. А саме за тим словом буде визволення. І хліба буде достатньо, так що навіть залишиться. І багато сьогодні не можуть збагнути, Боже, до чого це все? І так уже ми ту пандемію ледь пережили, страхали нас, жахали. Але, слава Богу, закінчилось. Бо війна в Україні почалась. А, десь вона вивітрилася, та пандемія, її не стало. Бо щось стало най- найважливіше. І Бог стимулює нашу віру, брати та сестри, готуючи нас на той злий день. І ми маємо бути готові. Якщо ми сьогодні ще не розуміємо, чому саме ми, чому саме для України, оці багато-багато-багато переживань, багато страждань. Але зрозуміємо трошки пізніше, коли хліба вистачить всім і ще залишиться. Але питання, коли ти знов прийдеш до Христа або підеш за Христом, заради чого? Можливо, так і не зрозумієш, що за Христом ходили не для того, щоб їсти, а для того, щоб побачити чудо, яке Він бажає створити в твоєму житті. Якщо навіть це пустеля, де були ці люди, для них було важливо, дуже важливо почути слово. І сьогодні це слово подається для кожного з нас. І коли ми пильнуємо над своїм побожним життям, якщо ми дійсно пильнуємо і зауважуємо, Господи, я мушу мінятися і тут, і тут, і тут, і тут. Я недосконалий, і досконалим, розумію, ніколи не стану, але Твоя жертва, вона є досконала. І саме вона мені дає сьогодні натхнення на побожне життя.
Коли ми так будемо розсуджувати і таким чином проходити цей шлях, який Господь відвів нам на цій землі. Я з братом коли сьогодні зустрівся, я думаю, евангеліст евангеліста зрозуміє. Я йому кажу, знаєш, про що я дійсно сьогодні жалію? Що мені ще нема шістдесят. Да. Щоб мати можливість, багато людей сьогодні очікують. І це відповідальність, коли ти мусиш переїжджати, перелітати тисячі, тисячі, тисячі кілометрів наїжджених в цих машинах. Годин налітаних. Не досипаєш ці часові пояси і все таке різне. Заради чого? Заради того, щоб Слово Боже проповідувалось і люди спасалися, наближаючись до нашого Господа. Якщо ця думка для кожного з нас буде понад усе, ми не залишимося без благості і милості Господній, бо вірний Господь своїх проведе і дасть все необхідне для нашого побожного життя. Слава Ісусу Христу! Ми будемо молитися за потреби, з якими прийшли. У нас є традиційно вже цей список, за який ми молимося. Молимося відповідально. Друзі, ми молимося відповідально. Це люди, які сьогодні ризикують своїм життям. І саме наші молитви зберегли вже багатьох, і ми маємо масу свідчень. У нас тут по списку шістсот тридцять дев'ять людей, за яких ми молимося кожне служіння в нашій церкві. Кожний день по шість разів на день. Слава нашому Богу! Давайте будемо пам'ятати те, до чого покликав нас Господь, і мусимо це зробити. Хай живуть, хай мають надію почути Боже Слово, щоб спасти і свою душу. Якщо є потреби, будь ласка, заявіть, будемо молитися.